Так виглядає мобільний комплект Cam-aligner. Як ви бачите, на ньому трошки інші шкали, такі ж самі тримачі лінійок, але трошки інші шкали. Ось такого, бо принцип роботи камер на інфракрасному випромінюванні. Комп'ютерне забезпечення, тобто в комп'ютер вносимо дані автомобіля, зараз ось реальні дані. І все, випадає ось така схемка, де можна робити декількома способами замір кутів коліс. Є стандартна, як і на лазер АМ, через компенсацію бієння, компенсація бієння, і потім міряємо сводорозвал. І є метод прокатки. Це такий же метод, як використовується на стаціонарному варіанті комплекту iTrack. Тобто це Cam-aligner, а є стаціонарний варіант. Отам є шкали раз, два для стаціонарного варіанту, яким ми завжди користуємося. Є методом прокатки. Тобто метод прокатки набагато швидше, ніж виконувати компенсацію бієння. Зараз ми будемо робити методом прокатки. І комп'ютерне обладнання я покажу потім. Просто натискаєте кнопки на самих головках, і апаратура міряє. Нічого не треба рахувати особисто, глазом, там, на колінці. Все дуже зручно і швидко. Те ж саме виставляємо лінійки по рівню. В комплекті йдуть ось такі адаптери нового типу, але можна користуватися і звичайними адаптерами з попередніх моделей комплектів. Ці адаптери, вони регулюються, тобто для того, коли робити перед заміром компенсацію бієння обода, то треба регулювати. От якщо для методу прокатки, як ми будемо зараз виконувати, то можливо використовувати адаптери старого типу, вони фіксовані, але коли є методом прокатки, то обладнання автоматично компенсує і нічого вручну, як кажуть, робити не треба. Ми вибираємо ось, яку будемо заміряти. Зараз міряємо другу, тобто ведучий мост, натискаємо на неї, сходорозвал прокаткою. Натискай. І вона нам тут показує з правої сторони направити камеру на передню мішень. Все, механік пішов натискати. Направляй на передню мішень. І ви бачите, якщо на передньої мішені направлено вірно, то на програмному забезпеченні тут зеленим фоном і показано, куди б'є камера. І на самій головці оператор може теж контролювати. Починає блимати зелене світло. Це говорить про те, що камера направлена на передню мішень. Тепер оператор натискає на кнопку ОК. Чуєте звук, воно наче стріляє.
І тепер воно на комп'ютері показує направити камеру на задню мішень, і картинка показує, куди треба направляти камеру. Тобто оператору нічого навіть думати не треба, просто читай та натискай. Далі ми, як ви бачите, головку повісили на адаптер, включили її, і обладнання зразу її бачить, працездатно воно чи ні. Ось тут є показання, що головки працездатні. Далі будемо виконувати методом прокатки. Натискаємо сход, розвал. Все, тепер програма показує, що треба проїхати на півколеса вперед, водій заводиться і їде вперед. І воно, бачите, картинкою показує. Автомобіль проїжджає вперед. І, як ви бачите, програма автоматично зразу показує показники заміру всіх кутів. Тобто дуже зручно і швидко. Все, параметри є. Тепер нажимаємо «Сохранить до регулювання». Все, у нас є. Якщо треба регулювати, натискаємо цей. А ну, натискай. І у нас показує, що треба знов зробити. Далі вийде цей метод, виберемо. І ну, натиснемо. Ми не направляємо. І тоді в режимі реального часу закрив екран. В режимі реального часу буде показувати показники, і ми можемо контролювати при регулюванні ті параметри, які нам треба. Це закриває екран, то воно не бігає. Все, назад. Тепер будемо міряти першу вісь. Те ж саме вибрали першу вісь, натискаємо сход, розвал, прокатки, натискай. Знову показує, що треба руль виставити впрямо, натискай далі. І воно показує, що куди. І повторюємо операцію. Все, видало параметри, натискаємо «Сохранить до регулювання», натискаємо «Сохранить до регулювання». Все, тепер будемо регулювати, нажимаємо ключик. Бачите, написано направити мішень на дальні, головку на дальню мішень. Зараз воно вже направлено. Натискаємо метод. І далі в режимі реального часу зараз будемо регулювати. Ще є трошки або руль, або колеса були повернуті вправо. Зараз будемо розбиратися. Можливо, треба рівняти руль, а можливо, просто порівняємо колеса. А потім, після завершення операції, обладнання дає можливість сформувати звіт, і який можна потім відправити на печатку. Стосовно, наприклад, цієї машини, ви бачите, що у нього мост розвернутий в сторону, тобто показники моста незадовільні.
В чому перевага цього комплекта? Ним можна відразу заміряти раму. Зараз я вам покажу, війду в головне меню і бачите, от тут є ізмірення рами. Тобто, коли там ви бачите, що мост розвернутий якось дуже сильно, а це був Renault Magnum, і там регулювати фактично нема чим стандартно, не тяги, а просто ресори, то можна, звісно, мост погріти, але ну, ці параметри дуже, дуже високі. Тому є питання, можливо, там є рама. І ми коли дивилися на машину, там є трохи такий, ну, видно, що воно трохи скручено. Тобто, якщо є сумніви стосовно того, що рама рівна, то цим комплектом одразу ви можете заміряти рами. Ну, тут вводяться параметри, наприклад, просто покажу для ознайомлення. І далі рама показується в такому, ось бачимо заміри. Теж, як кажуть, покрокова інструкція, що треба робити. І в кінці видає результат, тобто результат буде ось в такому вигляді, і тут будуть цифрові значення параметрів, тобто можна буде бачити боковий скрут, боковий вигін рами, там вертикальний, а також буде видно скрут рами. Тобто всі параметри в режимі 3D, там її можна, як кажуть, повертати в різні сторони, обдивлятися з різних сторін, розуміти, як рама виглядає. Можна там міряти хоч 10, хоч 20 точок, контрольних точок на рамі, аби тільки можна було куди зачепитися лінійками. Ось такий цей комплект, тобто два в одному, дозволяє провести, можна сказати, повну діагностику автомобіля стосовно ходової частини та рами.